Чи відбудуться вибори в Україні цього року?
Рашка застосовує нову тактику атак шахедами по Україні. Замість послідовних атак дронів з інтервалом у кілька хвилин вони тепер збираються у групи на великій висоті і одночасно обрушуються на ціль. За даними видання, українська армія вже працює над розробкою нових заходів протидії цій тактиці. Нова тактика атаки шахедами. Наскільки надалі вона буде продовжуватися проти нас? Що б там не підписали, які б договори не укладали, як мінімум до кінця літа, до осені атаки будуть продовжуватися. Чи зможемо ми знайти якийсь засіб протидії?
Низкий уровень заряда батареи. Останавливает запись.
Чи зможемо ми знайти якийсь засіб протидії? <clears throat> Е, вже знайшли, на цьому більше казати не буду, і він ще легший, ніж можна собі уявити. І так, як вони зараз літають, їх легше нейтралізувати. Рашка може вдарити ядеркою по Броварах і Бориспілю. Дослідник геостратегії Олег Магалецький. На його думку, під загрозою також опиняться міста навколо Києва, зокрема Житомир і Вінниця. Рашка, п'ятсот тридцять гривень донат, дякую, молодці. Рашка, чи вдарить Рашка по Броварах і Бориспілю ядеркою? Їм цікаво вдарити там, де буде заражена і почва, і земля одночасно. Якщо в Броварах і Бориспілі є такі місця, не пишіть їх в коментарях, не потрібно давати лишній раз якісь наводки, просто, не знаю, поставте якийсь плюсик чи що, ну є там таке щось, нема. Те, що вони щось будуть робити і зроблять якусь каку, це однозначно точно. По тій дуже простій причині, що вони кончені тварі.
Уряд Орбана, о, продовжуємо про кончених. В Угорщині проводить поштове опитування громадян щодо вступу України до Є С. До бюлетеня додають листа, в якому описують сім ризиків членства України в Євросоюзі. Серед таких смачний борщ, ні, не то. Ринок заповнять українські генномодифіковані продукти. М, ну, майже. Угорці зубожать, бо всі... Зубожать, зубожать, що, що угорці? Бо всі європейські гроші... А, типа збідніють, бо всі українські європейські гроші підуть Україні, а в них заберуть тринадцяті зарплати. Угорщину заповнять наркоторговці та мафія, це сто відсотків, звісно. Якщо весь Дніпр до вас переїде, то, звісно, да. На рахунок невакцинованих українців особливо е, стрьомно з огляду на те, що в Угорщині вакцинувалися рашистськими супутник В. Ставлення Угорщини надалі до нас. Хм. Вони дійсно вважають, що ми з вами безнадійні, це однозначно сто відсотків. Їх утримає від більш жорстких якісь, якихось висловлювань тільки те, що у нас із ними спільні, як це сказати, спільні партнери, спільні країни-союзники. Тобто тільки це їх утримає від більшого бреда, ніж то було написано і озвучено. Що буде далі? А далі вони матимуть можливість на своїй шкурі відчути, що таке страждання, що таке біль і що таке руйнування. Серйозна підготовка до того, що Зеленський буде балотуватись на другий термін, триває просто зараз. За інформацією видання The Economist, минулого тижня Зеленський скликав нараду, щоб доручити своїй команді організувати голосування після повного припинення вогню. Перше підтвердження може з'явитися напередодні або п'ятого травня, коли має відбутися парламентське голосування щодо продовження воєнного стану, термін якого спливає восьмого травня. Так, ну давайте так, які шанси, що е, продлять воєнний стан, продовжать, і які шанси, що будуть вибори?
А одне іншому не заважає. Буде і те, і те відбуватися. Тільки воєнний стан, якщо продовжити, то це набагато дешевше, ніж зробити вибори. От така відповідь. Так. Значить, президента Штатів, він біситься. Ми з вами тільки нещодавно дивилися, як будуть ставитися один до одного Штати і Рашка. І від Штатів було останнє китайське попередження. Ось що ми маємо. Значить, Штати бісяться, що Бункерний заявив, що у нас треба міняти владу під егідою О О Н. Тут написано, що Трамп був такий злючий, що просто помогите. І що тут цікавого? Анонсував нову, нову бесіду з Бункерним на наступному тижні. І він е, каже, що якщо той не підпише згоду про припинення вогню, то вже за місяць будуть е, вводитися якісь санкції, пошліни на нефть і таке інше. Слышите, термін місяць. Так, що тут цікавого було з цього всього? Е, значить, чи Штати зроблять так, що нафта буде просто якоюсь солодкою водичкою по ціні? Так, самі собі нашкодити вони не можуть. Чому? Якщо вони так роблять, то вони також від цього страждають. Поясніть зв'язок, тут не зрозуміло. Але вони можуть зробити е, додаткову галузь, сусідню галузь, продукти, е, які виробляє нафта, продукти життєдіяльності, відходи. Ось на це вони обов'язково зроблять. Е, і далі, е, значить, анонс, новий піздьож між Бункерним та Трампом. Що нам з вами з того?
Хм. Якийсь безкінечний серіал. Вони домовляються на якийсь випробувальний термін, який буде до кінця весни, десь середини літа. Буде абсолютно срака, ніхто нічого не буде виконувати, ніяка із сторін, абсолютно. Ні Штати, які погрожують, якщо що, ні Рашка, яка каже, що ми не будемо там стріляти і все інше. І е, нов, новий, е, <clears throat> нова серія сезону вийде про цікаві перемовини, якесь велике щастя, що вони там порішали влітку цього року. Чекаємо. Дякую.